Okay, let's go.
Друзі, всім привіт. Сука, дверка йобана. Друзі, всім привіт! З вами Тачка Полтава. І це друга серія нашого проекту «Від корча до мрії». У нас є ключ, от такий тут гаража, і в якому стоїть наша нова покупочка. Пішли покажу. Оп. Дивіться, яка шестерочка. Машинка стояла в гаражі, та, мабуть, годів п'ять, по-моєму, чи чотири. Зараз будемо її розгрібати тут все і питатися оживити. Акумулятора на ній нема, нас предупредили, так що зараз знімемо з нашої Toyota
Любая машина будет ломаться. Ну, кроме Тойоты, божественная Тойота, Тойота!
Toyota акумулятор і будемо пробувати заводити. Так, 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 так. Плюс, минус. Черный плюс, да, красный минус.
Ну да, як обычно.
Так, аккумулятор есть. Видите, какой тут салончик классный. Состояние просто музей. Ключик вже в мене. Ну що, пробуємо запускати? Друзяки, та вона завелась. Лучше любого Lexus, просто подивіться. А у нас нема сцеплення.
У нас нема сцепления. В бачку жидкость есть, а сцепления у нас нема. А нема його чого? Хрен його зна, чого його нема. Тут тормозний, ні, знову нужен. Мгм. А ну, Сань, можеш понажимати на сцепление, я подивлюсь тут.
Угу.
Так, то так. Так, друзі, на дворі вже вечір. Жигуль наш вже на шнурку. Підчепили, він все запускається, робить, все класно, але на ньому нема сцеплення. І по городу без сцеплення їхати дуже тяжело, поэтому цепляємо і тянемо в гараж. Тянемо Жигульчика нашого. Так, тут. Короче, екстрене включення. Ми остановились і поняли, що ми забули накачати на ньому колеса. Вони такі почти пусті, не повністю, не на диску, конечно. Но есть другая проблема. Мы забыли взять компрессор.
Ну нахер.
Поэтому їдемо далі. Перетягнули ми Жигулика. Молодець, він доїхав, все чітко. Зараз заганяємо в гараж. І завтра вже будемо з ним розбиратися. Друзі, новий день, нові клопоти. У нас погодка сьогодні нельотна. Я сьогодні в гаражі сам буду робити щось з нашим Жигулем. Трошки на нього вже скупився, купив ось такі, ось дивіться, стекла на поворотники нові. Ну і балончик матової краски, без нього ніяк. Будемо щось робити.
Друзі, ось наша шестерка, і давайте я вам про неї розкажу в двох словах. Купили ми її за шістсот доларів. Вона вісімдесят першого года з двигателем один і три літра на чотирьохступці і на бензині без газу. Ось в такому вона состоянии, в дуже класному. Із косяків, які по ній є, це я купив стеклышко, тому що це ось розбите одне. Хочу покрасити дворники, обов'язково, тому що вони ржаві. Е, Там знизу защитку треба покрасити, тому що вона ржава. І зробити сцеплення. Скоріше за все, обламало вилочку. Вилочку замінимо, і я думаю, все буде дуже класно. Так що поїхали. В общем, почнемо з дворників. І два. Дивіться, зробив ось такі крючки. І все, можна красити. Все, готово. Пока дворники сохнут, можно заменить ці стеклышки.
Так.
Оп. Дивіться, яка красота получается. Ну, так же лучше. Давайте проведемо итог по зробленим роботам. Стеклышко новесенькі, гарнесенькі стоять. Защитка знизу у нас покрашена. Дворнички, подивіться, як новенькі, чорненькі, все красиво. Е, Я не знімав, е, поміняв подголовнички, дивіться, які гарні стоять. А стояли оці ось, один зроблений з піни, монтажний, а другий якийсь лявий. І осталось головне, осталось у нас сцеплення. Е, У нас в гаражі якби є яма, я думаю, ви бачили, але це не яма, це підвал. Яма є у сусіда. Це точно нам красив в п'ятерку, кстати. Е, В нього зараз там на покрасці машина, він її докрашує, ми заганяємо свою, ліземо в яму, знімаємо коробку і дивимося, що там. Ну що, друзі, цей день настав. Сьогодні ми нарешті знімаємо коробку з нашого «Жигуля» і узнаємо, що случилось з нашим сцепленням. А поки ми цим будемо займатися, пишіть в коментарях, як ви думаєте, що з ним случилось. А ми погнали.
Друзі, заліз я в яму. Дивіться, одно Жигуля. Цілесеньке, вообще клас. Це я понимаю состояние. Все, начинаем разбирать.
Сюда, сюда світи. Сюда світи. Отак заводю. Дивися. Отак от вставляю. Ось отак вставляю. Бачиш? Подивися сюди. Отуди, отуди. Не на мене, що ти на мене дивишся.
Ну я бачу, що вони вставили.
Мені глазки строїть надо.
Ну,
Тепер крути.
заебись.
Отак, отак, отак. Отак, класно.
О, ничего себе, як воно удобно.
Трошки тут. А?
Як воно удобно.
Удобно. Я, я ж сказав, що це те саме, що це ж.
І, блядь, це Лухани полтавські. Ну що, друзі, є результат. Коробку ми зняли. Вон вона лежить. Вижимний на ній цілий, вилочка ціла, а вся проблема ось тут. Диска, як бачите, немає взагалі, стертий повністю. Корзинка спалена. Ну, ми вже пробіглись по гаражах і знайшли за п'ятсот гривень ось такий ось класний комплектик. Люковське сцепление. Диск в дуже хорошому состоянии. Корзиночка ціленька. Так, сейчас закидываем сцепление и работаем далее.
A few moments later.
Фух, на дворі вже темно. Ми, короче, собрали і йдемо пробувати перший раз. Ну, на педальки вроде бы є. Перша пошла. О, задня. Все. Победа. Короче, на сьогодні ми закругляємося. Сейчас забираємо інструмент, собираємо, а завтра їдемо її миємо. І перед цим я покажу вам, як убрати рижик.
Рижик, блядь, іди нахуй звідси, блядь, сказав. Рижик, блядь.
Убираємо рижика і їдемо на мойку, миємо, готовимо, і завтра вже будемо виставляти в продажу.
Все, туши контент. Ну, в общем, друзі, все ми сьогодні зробили. Жигулик вже пушка, їзде. Завтра показую, як убрати рижики.
Рижик, блядь, іди нахуй звідси, блядь, сказав.
Миємо, натираємо і виставляємо в продажу. А на сьогодні вже хватить.
The next day.
Е, новий день, нові клопоти, і ми продовжуємо займатися нашим Жигулем. І зараз я вам покажу, як убрати рижики з
Рижик, блядь, іди нахуй звідси, блядь, сказав.
кузова. Для цього нам нужна автопаста і тряпочка. Беремо такі ось рижики. Так пальцем. Намазуємо трошки пасти. Тряпочкою. Трем. І все. Рижика як і не було. Далі зараз убираємо всі рижики, пилісосом, їдемо на мойку, миємо, готовим і виставляємо її в продажу.
Снимаешь? Остался последний штрих. Меняем зеркала на ось такі ось красиві хроміровані. І виставляємо в продаж. Ну що, друзі, готов на шістсотий. Зустрічайте. Машинки ми виставляємо на продажу в наш Tik Tok і Instagram, які ви можете знайти в описі під відео. Тому переходьте, підписуйтесь, пишіть коментарі та купляйте наші класні тачки. Друзі, вечірнє включення. Е, У нас подзвонили покупці, е, їхали до нас дивитися машину вже вечором, і в них порвався ГРМ серед траси, десь там під Карловкою. Ми зараз заправляємо Жигулика і вилітаємо до них на зустріч, допомогти їм і продати їм нашого Жигуля. А Жигуль то пушка, подивіться. Вообще на спокойном. Вообще на спокойном. Класс. Шестерка есть шестерка. Ну, приїхали, ми знайшли наших покупців. Он їхній сенсик стоїть, вони вже сидять в шестерочці. Машинка їм нравиться. Зараз вони мене відвозять в Полтаву, ми розчитуємося і вони уїжджають віддарить цю машинку своєму батькові. Все, друзі, шестерочка уїхала, ми її продали. Ну що, друзі, як ви бачили, Жигуля ми нашого продали. І давайте підведемо підсумки цієї серії. Купили ми Жигуля за шістсот доларів, вложили ми в нього п'ятдесят і продали ми його за тисячу. Заробили ми триста п'ятдесят доларів. Продали ми його, що дуже важливо, з нашого інстаграма за дві години після того, як виставили. Тому переходьте по ссылці в описі в наш інстаграм, підписуйтесь. Всі машини ми продаємо там. Що далі казати? Я вже забув. А також ви можете пропонувати свої автомобілі нам на викуп, тому що ми займаємося, помимо цього, ще викупом.
Ні, ну не, не дебіл, ні. А також пропонуйте нам свої автомобілі. Ми займаємося автовикупом. Пишіть нам в Instagram, в Telegram, в Tik Tok, номера всі є в Instagram. Дякуємо вам, що дивитесь наші відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, а ми погнали за новими карчами.